Дорослий одяг C and A, сезон осінь-зима. Срібляста кофтинка, розмір L, на довгий рукав. В'язана кофтинка, розмір М. Кофтинка з четвертим рукавчиком S. Джинси кльош тридцять шість тридцять вісім. Кофтинка розмір ікс ес. Спідничка в розмірі S, збоку йде невеликий розріз. Жилетка в розмірі М. Сукня розмір L. Кофтинка розмір S. Декорована камінчиками. Штанці класичні, розмір сорок два, завужені донизу. Жилетка розмір тридцять шість. Штани тридцять вісім тридцять. Сукня декорована камінчиками, розмір М, завужена донизу. Футболочка, кофтинка ікс ес. Класичні штани тридцять вісім. Піжама, комплект в розмірі S, футболочка та штанці. Джинси розмір тридцять два тридцять. Джинсова рубашка розмір два ікс ель. Джинсові штани розмір тридцять чотири тридцять два. Курточка в розмірі М. Джинси тридцять шість тридцять вісім. Жилетка сорок восьмий розмір. Спортивні штани на флісі два ікс ель. Кофта в рубчик S розмір. Спідничка сороковий розмір. Джинсова рубашка ікс ель розмір. Джинси розмір сорок два тридцять два. Курточка з капюшоном в розмірі сорок шість. Штани ікс ель на флісі, худі два ікс ель на флісі. Джинси для вагітних сорок шість сорок вісім. Та курточка в розмірі ікс ель.